Сьогодні хочу почати з людей-павуків. На тижні було дуже багато новин стосовно проєктів Sony. По-перше, всі помітили, що серед анонсованого раніше касту п'ятої частини не було помічено актора Тома Холланда. Все просто, бо події четвертої частини будуть відбуватися паралельно Месникам 5 та матимуть єдиний фінал, як це було, наприклад, з майже усіма фільмами третьої фази до Війни нескінченності. Якщо що, це твердження Джефа Снайдера. Окрім того, не варто забувати, що всі на землі, окрім доктора Стренджа, звичайно, забули про існування павучка, навіть сценаристи Месників 5. Цей же інсайдер додає, що головним лиходієм четвертого фільму про Пітера Паркера стане Хамелеон. Ну, або Хамелеонка. Це є навіть і логічним, бо саме Хамелеон був першим лиходієм у сольних коміксах Пітера Паркера. Сама ж картина вийде 31 липня наступного року та матиме офіційну назву Brand New Day, або Абсолютно новий день. Так, як ми бачимо, від назви Home вони нарешті відмовились.
Хороші новини для всіх, кому подобається Гейлі Стейнфілд.
I was very happy to work with Hailee.
Новий мультфільм про людину-павука Майлза Моралеса Beyond the Spider-Verse ні, не вийшов навесні 2024 року і нещодавно святкував свою річницю виходу. І ні, навіть не скасували через те, що актор Майлза Шаймек Мур.
Fucking weird. You're a fucking weirdo. I'm sorry. You're a fucking weirdo.
Навпаки, він отримав дату релізу 4 червня 2027 року. І також були показані його перші кадри. Виглядає просто неймовірно. Absolute Cinema, Pure Art, насолода для очей, я в захваті. Для виробництва аніматори освоювали якусь абсолютно нову технологію для анімації, сценарій, сподіваюсь, вилизаний до блиску, і мультфільм має шанси достойно завершити цю історію, яка йтиме на момент виходу вже цілих 9 років. Шоуранер та автор коміксів Невразливого Роберт Кіркман розкрив, хто зіграв демона зі сцени після титрів останнього епізоду третього сезону, і ним виявився ніхто інший, як Брюс Кембл, якого ви можете знати за зловісними мерцями Сема Реймі. Але мені більше сподобалась його роль Піца Папи у шедевральному другому Стренджі. Підбір такого актору є досить іронічним і підкреслює любов Кіркмана до мета-кастингу. Як от, за його словами, Джефрі Дін Морган був обраний на роль Конквеста не в останню чергу, щоб відбувся реванш Стівена Юна, який грає Невразливого та Глена у «Ходячих», із Ніганом. Це тільки підбурює спекуляції, хто би міг зіграти Трага, про якого було згадано у минулих гік-новинах. Хтось бачить у цій ролі Джона Бернтала, який грає карателя.
I did it because I liked it. And I loved it.
Хтось Райана Хьорста, якого ви можете знати за голосом Тора у останньому бозі війни.
About time.
Обидва також грали і в «Ходячих мерцях», а Кіркман таке дуже любить. Але особисто мені найкращим кандидатом видається Рамі Малек.
Leave me alone, Freddie Mercury! You're supposed to be dead!
No, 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 baby!
Продовжують поступати нові фотографії зі знімального майданчика другого сезону «Шибайголова народжений знову». І в цей раз нам показали не тільки новий чорний костюм Мета Мьордока, а й навіть класичний логотип з коміксів на його грудях. Також показали і Джесіку Джонс, яка тепер точно буде присутня у продовженні. От тепер є докази. Залишилось побачити фото Люка Кейджа та когось з кулаків, і просто буде топ. Реліз продовження варто очікувати у наступному році на Disney+. До речі, на тижні шоуранер оригінальних трьох сезонів «Шибайголови» на Netflix Стівен Денай заявив, що у старих сезонах не було ніякого CGI через брак фінансування та тісний бюджет. Саме через це всі трюки виконувались без використання будь-якої графіки, та акцент був зроблений саме на брутальності та натуральності, а не швидкості. В той же самий час шоуранер зазначив, що за його спостереженнями у проєктах Disney Мет змінився та став набагато швидше та проворніше, що стало навіть ближче до оригінальних коміксів Marvel. Проте, ось чому він став проворніше разом з настільки лайновою графікою, яку нам показують у цьому серіалі, це вже цікавіше питання. О боже мій, просто подивіться на це. Ви не повірите, але повідомляється, що картину Блейда «Сольний фільм» нарешті скасували. Повністю. Напевно, не змогли домовитись з Чадом Стахельські або знайти іншого нормального та просто, можна навіть ненормального режисера, який би не втік через пару місяців після оголошення його на роль у цьому проєкті. Проте MCU не хоче відпускати Махершалу Алі і планує залучити його до участі у секретних війнах та майбутніх проєктах комікс Всесвіту, як приклад, «Діти опівночі». Ну а там же після можливого успіху і нароботки по сольнику будуть використані у майбутніх фільмах про мисливця на вампірів. Там якраз Махершалі Алі буде вже, років 120. Мережею почала ширитись цікава теорія, за якою дії мутантів у фільмі «Дні минулого майбутнього» змінили таймлайн і створили у світі Фоксів того самого доктора Дума, який навіть може все-таки бути Тоні Старком, а не Віктором фон Думом. Ну і також є теорія, за якою крісла у касті показали у порядку, за яким персонажі у фільмі і будуть гинути або зникати. Тож першим у фільмі повинен загинути саме Тор. Теж досить цікава фанбойщина для вашої фантазії. Чесно кажучи, якщо вони це зробили, саме це буде у фільмі, це досить оригінальний і навіть хоробрий крок. Мені прям це сподобалось.
Ну і ще є така цікава інформація, що навіть попри початок фільмування Doomsday, сценарій «П'ятих месників» не готовий остаточно і буде дороблюватись під час фільмування та, можливо, боже, які можливі, це ж брати Руссо, майбутніх перезнімань. Що ж до повного касту фільму, то Даніель Рітман заявляє, що актори ще будуть у майбутньому дозаявлені, а список, який був оприлюднений під час прямої трансляції на 5 годин, не є фінальним, а був зроблений виключно заради бажання Дісней хайпанути от прямо зараз і тут, що всі почали говорити про Месників 5. Це, до речі, підтвердив і сам Марвел, коли написав під постом Дауні молодшого, що у фільмі є завжди місце для інших талановитих акторів. Тож чекаємо Доктора Стренджа, Стіва Роджерса та Капітана Британію. Ну а перед продовженням хочу подякувати вам за перегляд і хочу попросити підписатися на цей канал, хто ще не підписаний, бо підписка саме під час перегляду – це просто найкращий варіант просування відео алгоритмами YouTube. Також під цим відео у мене є банка з чайовими, якщо вам подобається цей канал, цей контент і все таке, буду вдячний. Якщо ж у вас немає зайвих грошей, я розумію, просто ще раз тоді подякую за перегляд та лайк. Даніель Рітман повідомляє, що одним із перших фільмів після «Секретних війн» стане «Чорна пантера 3», а її реліз відбудеться 18 лютого 2028 року. Режисером проекту знову стане Райан Куглер. Марвел тим часом продовжує створювати хайп навколо нового фільму «Громовержці. Зіронька». І нарешті нам продемонстрували Сумрака. Так, якщо що, цей чувак – це не часовий у ролику, а саме його темна половинка. До речі, стало відомо, що картина буде йти 2 години та 6 хвилин, та буде довшою, наприклад, аніж останній Капітан Америка. Вінсент Д'Онофріо в інтерв'ю Джошу Горовіцу заявив, що у Марвел немає всіх прав на його персонажа Кінгпіна, а тому у них є дозвіл на використання його виключно у серіалах, а не у великих фільмах. Тож не очікуйте побачити його персонажа у майбутніх великих проєктах MCU. Сталося страшне. У мережу виклали фото або рендери іграшки серії Marvel Legends часового. На них можна ідеально зрозуміти, як буде виглядати цей персонаж у новому фільмі «Громовержці». Ну а що, можливо, комусь це не давало спати. Прем'єра фільму вже через місяць. Віолу Девіс під час промоушен-туру картини G20 від Amazon спитали, кого б вона хотіла зіграти у MCU. Актриса сказала, що через доньку вона бачила абсолютно всі фільми Marvel по 5 або 6 разів і назвала як відповідь одну з версій Залізної людини. Ну, тут я вже скажу, будь ласка, будь ласка, не треба.
Стало відомо, що у серіалі «Лихтарі» завітає персонаж Нейтана Філіана. Досить логічно і в той же час приємно. Вітаю всіх фанатів його неймовірної зачіски. Джеймс Ганн заявив, що у 2018 році до нього зверталося керівництво Warner Bros. З ідеєю зняти новий сольний фільм про Супермена. За словами Джеймса, він хоч і мріяв поставити фільм про людину зі сталі, але відчував, що ще не готовий як спеціаліст, та боявся не виконати поставлене завдання, і після цього домовився про постановку саме іншого фільму «Загін самогубців», не плутати з «Загін самогубців». І ось після років самоаналізу, думок та поганих снів він зрозумів, яким хоче бачити цей фільм.
Я знав, чого хочу досягти, створюючи історію, яка була б водночас і абсолютно людяною, і абсолютно фантастичною, і що фільм постійно перескакує між цими двома полюсами в неймовірно складних взаєминах. У ньому є всі фантастичні елементи, яких ми ніколи не бачили у фільмах про Супермена. Літаючий пес, гігантські кайдзю, кишенькові всесвіти, наука і чаклунство. Усе те, що було в старих мультфільмах Макса Флейшера.
Ну і до слова, у мережу виклали 3,5 хвилини фільму нового Супермена, який показували у США перед Майнкрафтом. Не скажу, що там показали щось цікаве, але може вам буде, просто цікаво глянути на Супермена. Посилання у першому закріпленому коментарі. Джеймс Ганн у своєму інстаграмі продемонстрував перший погляд на Супергерл, щоправда, без її костюма, але з коміксом у руках. Та боже, гляньте, яка вона красива дівчина. Знімальний процес, нагадую, проходить прямо зараз, а тому скоро ми побачимо її вигляд і у костюми. Ну і також Лобо. Лобо теж буде у цьому фільмі. Якщо вам у житті не вистачало божевілля, то Amazon готовий протягнути вам руку допомоги. Прийшли чутки, що у кінці року нас чекає кросовер хлопаків та невразливого у форматі анімаційного проєкту. Як, що і чому, питань дійсно багато, але ідея крута. На цьому тижні від Marvel вийшла вже п'ята історія про те, як Уейд Вілсон, а.к.а. Дедпул, буде знищувати щось. У цьому випадку знову всесвіт Marvel. До цього він два рази знищував цей же всесвіт, один раз, здається, він знищував інших Дедпулів, та разок світову літературу. Так ось, до офіційного релізу 2 квітня показали пару сторінок першого випуску цього коміксу, на якому можна було побачити досить старенького персонажа Джона Доу із серії коміксів, о боже мой, з Man the Ultimate Ninja, серії коміксів, яка була закрита Marvel понад 30 років тому, та не виходила у загальний таймлайн Marvel взагалі.
І до чого ця новина? А до того, що, можливо, цього разу Дедпул буде знищувати саме застарілі серії коміксів, або ж якісь невідомі із невідомими старими персонажами, про яких вже ніхто й не пам'ятає, що може бути цікавішим за знищення знову всіх актуальних героїв Всесвіту. І ви знаєте, зараз мені стало цікаво, а як ви думаєте, чи є Дедпул в новій Ultimate серії коміксів? Напишіть, чи бачите його серед нових героїв, чи мейкер все-таки зумів знищити цього болтуна, як і купу інших мутантів та канонічних осіб Марвел. Напишіть у коментарях, мені дійсно цікаво. Справжнім крінжем стає загальний всесвіт 616 у частині Спайдермена. Стало відомо, що новим обранцем симбіота Венома у коміксах стала Мері Джейн Вотсон, яка до цього була теж крінжанутим супергероєм Джекпот. Браво, браво! Якщо можна було впасти ще нижче, Марвел це феєрично зробила. Ну і не відходячи далеко від павучка, виконавчий редактор Marvel Том Бревор заявив, що у Marvel є власна позиція, що Пітер Паркер не може бути щасливим у шлюбі або мати будь-який довгий любовний інтерес у сучасних коміксах. На думку Тома, успіх Ultimate Spider-Man, де у нього є діти і сім'я, не привід забувати, що і комікси основного всесвіту павучка продаються добре, а значить, людям все подобається, а значить, можна продовжувати робити з одного з найпопулярніших персонажів Marvel за всю її історію невизначеного у характері ідіота, який постійно ниє. Зазначу лише від себе, що сучасні комікси про людину-павука у 616-му всесвіті – це один з найбільших висерів сучасної комікс-культури на сьогодні. Я можу читати дуже багато, але оці рани просто фізично боляче гортати, вони просто ніякі. Веселі справи відбуваються і у коміксі «Абсолютний зелений ліхтар». Стало відомо, що Гел Джордан у цьому коміксі є трішки божевільним через присутність в організмі чужорідної субстанції, яка трішечки нагадує Венома з Марвел. Окрім того, субстанція погано контролюється, вбиває людей наліво-направо та лікує Гела, якщо його поранять. Так, все як Веном з Марвел. Коротше, серія коміксів Абсолют просто шикарна, мені все подобається, я прочитав і нового Флеша, і Марсіанського мисливця. Всім раджу почати ознайомлюватися з цими серіями коміксів. У шостому випуску абсолютного Супермена від DC нам продемонстрували версію Рас Аль Гула Абсолют Всесвіту. І що цікаво, тепер це буде ворог не Бетмена, а саме Супермена. Досить цікаво. А ось хто може стати головним лиходієм Бетмена у майбутньому абсолютної серії коміксів, це Бейн. З ним Бетмен повинен буде зустрітися у 9-му випуску серії, і його дизайн підпалив купу місць сидіння у світі багатьох людей. Його горіння почалося навіть у творця оригінального героя Грема Нолана, який назвав його просто жахливою мерзотою. Це, якщо що, була цитата. А як вам цей мексиканський начос? Подобається його шия? М?
До речі, щодо Бейна, у другому випуску продовження коміксу «Бетмен Цить» про лиходія Хаша, син Вейна Деміан об'єднається з Бейном, щоб здолати свого батька. Ну або це буде план-обман, щоб зламати саме Хаша, і це все вигадав Бетмен. Хто знає, хто знає. Ну і так, якщо ви не знали, DC нарешті продовжив комікс Хаш, і зараз виходить його пряме продовження за авторством людини, яка створювала Довгий Геловін, тобто автор там хороший. У шостому випуску коміксів про Термінатора від Dynamite Entertainment продемонструють створення перших Т-800. Про це повідомляє як опис до коміксу, так і обкладинки нового випуску. Ну, не знаю, може хтось або цікавиться цією франшизою, або шукає якийсь цікавий комікс, що можна подивитися. Видавництво коміксів Storm King разом з Джоном Карпентером, Джефом Вайтхедом та Райаном Каром видадуть комікс «Парк розваг», який буде заснований на картині Джорджа Ромера, яка так і не вийшла у прокат і не була створена. Сам же комікс буде розповідати про те, як молодого чоловіка обманом запросили у парк атракціонів, дивний парк атракціонів, з ціллю заробити багато грошей. Проте старий чолов'яга, який це зробив, оце запрошення, вплутує молодого у часову петлю та змушує страждати. Реліз коміксу варто очікувати 10 червня. Чесно кажучи, зав'язка та автори виглядають дуже цікаво.